Добрий день, діти! Ми з вами продовжуємо виконувати піднесення до степеня, виконувати множення і ділення раціональних дробів. І так, розглянемо з вами вправу сто п'ятдесят три із вашого підручника. Нам потрібно виконати піднесення до степеня. І так, <clears throat> перший дріб А ділене на Б піднести до дев'ятого степеня. Нагадаю, що піднести дріб до степеня потрібно і чисельник піднести до даного степеня, і знаменник піднести до даного степеня. Виконали. <clears throat> Наступне. М, а в знаменнику n квадрат до восьмого степеня. Знов підносимо і чисельник до даного степеня, і знаменник n квадрат до даного степеня. Якщо там вже є степень, то ви виділяєте дужечками. Дорівнює m в восьмій степені, а в знаменнику пригадаємо з вами властивості. Якщо ми підносимо степінь до степеня, то основу ми переписуємо n, а показники степеня перемножаємо, то це буде n у шістнадцятій степені. <clears throat> Дорівнює. Знов чисельник підносимо до даного степеня, знаменник в знаменнику вираз, то берете в дужечки до п'ятого степеня. Дорівнює. Чисельник ви переписуєте без змін, а в знаменнику звертаю вашу увагу, що тут у вас добуток. Та тому, що піднести до степеня, ви маєте кожен множник піднести до степеня. два піднести до п'ятого степеня, це буде тридцять два. І d піднести до п'ятого степеня. Наступне. Знов і чисельник ми підносимо до даного степеня, і знаменник ми підносимо до даного степеня. Дорівнює. В чисельнику в нас знов добуток. <clears throat> Підносите і кожен множник до даного степеня. п'ять до квадрату. Це буде двадцять п'ять, а у шостому до квадрату степінь до степеня, основу переписали, показник степеня перемножили, а у дванадцять. В знаменнику основу переписали b, показник степеня перемножили. десять. Наступне. Ось тут у нас з вами з'являється мінус. Давайте з вами пригадаємо. Якщо у нас мінус і показник степеня число непарне, як в даному випадку, то мінус залишається. То це буде мінус, і далі вже підносимо до степеня, так як ми це вміємо робити.
І знаменник два ен у третьому до третього степеня дорівнює мінус і підносимо до степеня. три до третього або три у кубі це буде двадцять сім, m у четвертого до третього, m переписали, показники перемножили, m у дванадцятому. два у кубі це буде вісім, n у кубі до кубу це буде n у дев'ятій. Далі. Ось тут у нас з вами мінус, але показник степеня число парне, тому мінус пропадає. І виконуємо піднесення до степеня. Маємо чисельник піднести до даного степеня і знаменник піднести до даного степеня. шість у квадраті тридцять шість, а у шостій до квадрату це буде а у дванадцятій степені, b у сьомій до квадрату це буде b у чотирнадцятій степені. Наступна вправа, яку ми з вами розглянемо, вправа сто п'ятдесят п'ять, нам потрібно з вами спростити даний вираз. І так, перед нами множення трьох дробів. Щоб виконати множення, або щоб помножити дроби, ми чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник. Тому ми з вами ставимо спільну риску дробу і пишемо, що ми <clears throat> в чисельнику маємо шість а в четвертій b в квадраті помножити на чотирнадцять b квадрат помножити на п'ять а у третій с у восьмій. Знаменнику тридцять п'ять с у третій маємо помножити на а у сьомій с у п'ятій і помножити на вісімнадцять b в четвертій. Далі ми з вами маємо виконати скорочення. Аналізуємо. Наприклад, тридцять п'ять і чотирнадцять можна скоротити на сім. тридцять п'ять поділити на сім це буде п'ять, чотирнадцять поділити на сім буде два. Далі п'ять і п'ять теж можна скоротити. шість і вісімнадцять можна скоротити на вісім, на шість, тут буде один, тут буде три. А далі скорочуємо змінні. Є b квадрат помножити на b квадрат, це буде, давайте я запишу, b квадрат помножити на b квадрат, це буде b у четвертій степені, і в знаменнику b в четвертій вони повністю скоротяться. Далі.
Є а в четвертій на а у третій, запишу а в четвертій помножити на а у третій, це а у сьомій. І в знаменнику а у сьомій вони теж повністю скоротяться. Далі є це у восьмій в знаменнику і є це у третій в, в чисельнику, вибачте, є це у третій помножити на це у п'ятій в знаменнику, це буде це у восьмій. Вони теж повністю скоротяться. Так, і залишається в нас два і в знаменнику три. Тобто буде дорівнювати дві третіх. Наступний вираз у нас уже ділення трьох дробів. Нагадую, щоб поділити два дроби, потрібно перший дріб переписати без змін, дію ділення замінити на дію множення і другий дріб перевернути. Але в нас знов дія ділення, то ми знов дію ділення заміняємо на дію множення і третій дріб теж перевертаємо. І так, отримуємо з вами тридцять три ем у восьмій в чисельнику, в знаменнику тридцять чотири ен у восьмій, помножити, перевертаю дріб на п'ятдесят один ен у четвертій, в знаменнику вісімдесят вісім ем у четвертій, і помножити, і перевертаю дріб шістнадцять ен квадрат в знаменнику двадцять один ем у шостій. Дорівнює, дорівнює. А далі множення. Ми з вами щойно виконували аналогічний приклад. Ставимо риску дробу спільну і записуємо, що ми множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Так, ми пишемо тридцять три ем у восьмій помножити на п'ятдесят один ен у четвертій помножити на шістнадцять ен квадрат, в знаменнику тридцять чотири ен у восьмій помножити на вісімдесят вісім ем у четвертій помножити на двадцять один ем у шостій. І тепер будемо скорочувати. Наприклад, ми бачимо, що тридцять три і вісімдесят вісім можемо скоротити на одинадцять. тридцять три поділити на одинадцять це буде три, вісімдесят вісім поділити на одинадцять це буде вісім. Далі тридцять чотири і п'ятдесят один ми можемо з вами скоротити на сімнадцять. тридцять чотири поділити на сімнадцять буде два, п'ятдесят один поділити на сімнадцять буде три.
Далі вісім і шістнадцять я можу скоротити на вісім. Тут я повністю закреслюю, а тут залишається два. шістнадцять поділити на вісім – два. Далі три і двадцять один можу скоротити на три. Тут буде один, а тут буде сім. Далі бачу, що можу два і два скоротити. Так, залишилось у мене три і сім. Нескоротні. Так, запишемо, що в нас залишилось, дорівнює три сьомих. А тепер будемо скорочувати з вами змінні. І так, є у нас m у восьмій і є m у шостій. Скорочуємо на m у шостій. Тут повністю, тут легенько закреслюємо показник степені, замість нього пишемо два. Чому? Давайте з вами ще раз пригадаємо, тому що якщо ми m у восьмій поділимо на m у шостій, шостій, основу переписали, показник степеня відняли, це буде m у другій. Далі, m у другій і m у четвертій можемо з вами скоротити на m у другій. Тут буде повністю закреслено, тут легенько закреслюємо показник, пишемо замість нього два. Далі. У нас є n у четвертій на n у другій. Давайте запишу окремо. N у четвертій помножити на n у другій в чисельнику. Це буде n у шостій. І далі ми з вами n у шостій маємо в чисельнику, в знаменнику n у восьмій. Скорочуємо тут повністю, а тут залишається два. Тому ми повністю закреслюємо n у четвертій, n у другій. Тут закреслюємо тільки показник степені, запишемо замість нього два. І так, у нас змінних в чисельнику не залишилось, а в знаменнику у нас залишилось n у другій, m у другій. Далі ми з вами виконаємо четвертий приклад. І так, ми бачимо, що перший дріб підносять до степеня, далі виконують ділення дробів. В пріоритеті у нас з вами спочатку виконати піднесення до степеня, тому ми вже з вами вміємо це робити, давайте виконаємо. Значить, ми маємо m у п'ятій n піднести до третього степеня, тобто весь чисельник підносимо до третього, і знаменник три пе у третій теж піднести до третього степеня. Далі ділення, ми знаємо, що щоб поділити два дроби, ми дію ділення заміняємо на дію множення і дріб перевертаємо, то в чисельнику буде п'ятдесят чотири пе у восьмій, а в знаменнику m у десятій на n у п'ятій. Дорівнює, дорівнює. Виконуємо піднесення до степеня. Добуток, значить, кожен множник підносити до степеня. M у п'ятій підносити до третього степеня, це буде m у п'ятнадцятій, n до третього, це буде n у третій. У знаменнику три до третього, це буде двадцять сім, p у третьому до третього, це буде p в дев'ятому степені. Помножити на п'ятдесят чотири p у восьмій, m в десятій на n у п'ятій. Дорівнює множення двох дробів, ставимо спільну риску дробу і виконуємо множення. Значить, ми маємо m у п'ятнадцятій на n у третій помножити на п'ятдесят чотири p у восьмій, в знаменнику двадцять сім p у дев'ятій помножити на m у десятій, n у п'ятій. І так, традиційно розпочинаємо скорочувати. І з чисел двадцять сім і п'ятдесят чотири можна скоротити на двадцять сім. Тут буде один, а ось тут буде два. Далі m у п'ятнадцятій, m у десятій скорочуємо на m у десятій. Тут повністю, а тут закреслюємо, пишемо п'ять, показник степеня закреслюємо. N у третій, n у п'ятій скорочуємо на n у третій. Тут повністю, тут легенько показник степеня закреслили, написали два. P в дев'ятій, P у восьмій скорочуємо на P у восьмій. Тут повністю, тут показник степеня закреслили легенько, написали один. І так, отримали. У чисельнику ми отримали число два, змінні m у п'ятій степені. У знаменнику чисел немає, є тільки p у першій, першу не пишемо степень, то умовно, і n у другій степені. Далі, п'ятий. Бачимо ділення і бачимо піднесення до степеня. Ще раз, в пріоритеті ви спочатку маєте виконати піднесення до степеня. І так, ми маємо з вами і чисельник піднести до четвертого степеня, і знаменник піднести до четвертого степеня, поділити, чисельник підносимо до третього степеня і знаменник підносимо до третього степеня. Дорівнює, дорівнює. Виконуємо піднесення до степеня. два у четвертому степені це шістнадцять, а у п'ятому до четвертого це буде а у двадцятому, в знаменнику а у шостому до четвертого, y, вибачте, у шостому до четвертого це шість на чотири, y у двадцять четвертому, поділити. чотири у третьому степені це шістдесят чотири, а у шостому до третього це а у вісімнадцятому, знаменнику y у восьмому до третього це y у двадцять четвертому. Дорівнює, а далі виконуємо ділення. Перший дріб переписали без змін. Дію ділення замінили на дію множення і дріб перевернули. Y у двадцять четвертому, в знаменнику шістдесят чотири, а у вісімнадцятому. Далі виконуємо множення. Ставимо з вами спільну риску дробу. Чисельник помножили на чисельник, а знаменник на знаменник.
І виконуємо скорочення. шістдесят чотири і шістнадцять можна скоротити на шістнадцять, тут буде один, а тут буде чотири. Y двадцять четвертому, y двадцять четвертому повністю скорочується, а в двадцятому а у вісімнадцятому скорочуємо на а у вісімнадцяту, тут повністю, тут легенько закреслили степень, написали два. І так, у нас залишилося в чисельнику а у другій степені, а в знаменнику чотири. І шостий, останній приклад, знову у нас множення, але ми маємо піднесення до степеня. Тому виконуємо спочатку піднесення до степеня. Маємо мінус, проаналізували показник степеня. Число парне, мінуса не буде. І так, виконуємо піднесення до степеня. Маємо з вами двадцять сім, х у третій, чисельник піднести до другого степеня. Маємо знаменник піднести до другого степеня. Помножити. Маємо чисельник піднести до третього степеня. І маємо знаменник дев'ять ікс квадрат піднести до третього степеня. Дорівнює. І так, ви мене запитаєте, як же ж тут підносити до степеня? Ну тут великі числа, як же ж їх потім скорочувати? Давайте тут по-іншому підійдемо до піднесення до степеня. Давайте я ось розпишу.
Ми маємо з вами двадцять сім піднести до другого степеня. Як же ж виконати швиденько піднесення до степеня, не виконуючи великих обрахунків? Дуже просто. Що таке двадцять сім? двадцять сім – це три піднести до третього степеня. Ми двадцять сім основу замінили на три піднести до третього степеня, за дужками в нас другий, ось цей степень. Дорівнює. Ось ми виконуємо піднесення степеня до степеня, основу три переписали, показнички степеня перемножили три на два, три в шостому степені. Далі маємо з вами шістнадцять піднести до другого степеня. Знову ж таки, якщо ви не знаєте таблиці квадратів, то вам буде важко виконати піднесення до степеня, а ще важче буде скоротити. Тому ми тут теж розкладаємо. шістнадцять, дітки, це два піднесено до четвертого степеня, тому основу ми замінили за дужками другий степень. Дорівнює. Основу переписали, показник степеня перемножили, це два в восьмій степені. І так,
Сюди, у наш вираз, в зошит, ми запишемо. Замість двадцять сім у другій степені ми отримали три у шостому. Далі х у третьому до другого це буде х у шостому. В знаменнику замість шістнадцять піднести до другого ми отримали два у восьмій степені.
Помножити y у п'ятому до другого – це y у десятому степені. Далі помножити на, тут теж підносимо, дивіться, вісім до третього степеня. вісім до третього степеня, це буде п'ятсот дванадцять, значить невеликі обрахунки, але ж потім скорочувати важко. вісім. Що таке вісім? Це два піднесли до третього степеня. І ще за умовою до третього це буде два у дев'ятому степені.
От що запам'ятали, що два в дев'ятому, п'ятсот дванадцять. Значить, ми записали, замість вісім у третьому пишемо два у дев'ятому степені. Y у третьому до третього це y у дев'ятому степені, а в знаменнику дев'ять маємо піднести до третього степеня. Дивимося.
дев'ять піднести до третього степеня дорівнює. Що таке дев'ять? Це три у квадраті. І ще піднести до третього, то це буде три у шостому степені.
Отже, записали. Замість дев'ять у третьому ми пишемо три у шостому степені на х у шостому степені. Дорівнює. Тепер спільна риска дробу. Пишемо, що ми маємо помножити чисельник на чисельник, а знаменник на знаменник. І тепер скорочуємо. три у шостому, три у шостому скоротяться повністю. два у восьмому, два в дев'ятому скоротяться на два у восьмому, тут повністю, тут показничок степеня, тут умовно залишилась одиничка. Далі х у шостому, х у шостому скоротиться повністю, y в десятому, y в дев'ятому скоротиться на y в дев'ятому, тут повністю, тут закреслили показник степеня, залишилась одиничка. І так, у нас в чисельнику залишилось два, у першому це два, а в знаменнику залишилось y. Ось так, діти, без великих обрахунків ми з вами змогли виконати скорочення.